У середу снігу поблизу Кам'янця насипало щедро. Від мокрих та рясних опадів тещин язик стає ще небезпечнішим.
Ми знаходимося на самому небезпечному, аварійно-небезпечній ділянці дороги Н-03 Житомир-Чернівці. Це 269-275 кілометр.
Щоби упередити можливі ДТП, даївці рух тимчасово обмежили, грейдери облавтодору розчищали шлях та посипали сумішшю.
Нами було получено від гідрометцентру про погіршення погодних умов. Ну і ми ніби за погодою слідкуємо.
Вчасне втручання в ситуацію допомогло.
Завдяки вжитим заходам вдалося на протязі години ліквідувати наслідки зимової слизькості та було відновлено рух для великовагових і великотранспортних засобів.
Заклики бути обережними та обачними лунають звідусіль. Водіїв закликають не їздити на літній та зношеній гумі, але й зараз, в середині грудня, знаходяться оригінали за кермом, котрі ризикують сунутися й на тещин язик з лисими шинами. І якби вчасно не нагодилися всі відповідальні служби, пригод було б не уникнути.
Тут працювали два крази КДМ, був тут грейдер. Заторів на даному участку дороги не було.
На дорогах загального користування області було забезпечено проїзд учасників дорожнього руху, де на обробці покриття дорожніми протиожеледними суміші було задіяно 93 механізми. Працювало 231 робітник, які завчасно забезпечили проїзд транспорту по автомобільних дорогах загального користування.
Світлана Поробок для інформаційного випуску.